Привіт усім ласунам! Сьогодні маю для вас надзвичайно смачний та простий рецептик десерту. Він дещо схожий на бісквіт, та тут все набагато простіше. У зручну глибоку миску вбиваємо чотири яйця. Білок від жовтка відділяти не потрібно. Трішечки підсолюємо і злегка збиваємо. До яєчної маси додаємо згущене молоко. На таку порцію потрібно близько триста сімдесят грам, а це одна баночка. І збиваємо до тих пір, поки не стане однорідним. Дуже багато тих, хто дивиться моє відео, не підписані на канал. Тож для того, щоб я знав, що моя робота не проходить даремно, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки під відео. Тепер потрібна цедра одного лимона. Натираємо на дрібненьку терку. Додаємо або м'яке, або розтоплене вершкове масло. Коли масло розмішали з рештою тіста, кидаємо розпушувач. Потрібно приблизно одна чайна ложка. Така упаковка, як в мене на вісімнадцять грам, розрахована на пів кілограма муки, тож взяв третину. І тепер вже просіваємо борошно. На таку порцію цього десерту потрібно сто тридцять грам, це десь половина моєї чашки сита. І розмішуємо так, щоб не залишилося грудочок. У вас повинне вийти ось таке тісто. Не хвилюйтесь, якщо вам буде здаватися, що воно рідкувате. Випікати буду ось в такому прямокутному деко. Його застеляємо пергаментом і виливаємо сюди тісто. Кладемо випікатися на тридцять хвилин при температурі сто сімдесят градусів. Просто, швидко та смачно готуйте на здоров'я. Зберігайте рецепт собі та діліться з друзями. Смачного!